З метою підтримки породіль і немовлят в умовах сьогодення, створення безпечних умов перебування у разі виникнення критичної ситуації та неможливості забезпечити для них умови проживання у власних домівках, на базі Тростянецької міської лікарні запрацювала нова послуга. Якщо у мами з малюком є вдома проблеми з опаленням, водопостачанням чи теплом, вони можуть залишитися у Тростянецькій міській лікарні до кінця опалювального періоду.
Зараз у складний період для породіль та немовлят в разі виникнення критичної ситуації, коли жінки не можуть повернутися з тих чи інших причин до своїх домівок, в нашому відділенні організовані такі палати сумісного перебування матері та дитини, де жінка після пологів може залишатись у нас.
До слова, проект «Тепло і турбота новонародженим дітям» реалізований у Тростянецькій лікарні за підтримки прапраправнучки Леопольда Кеніга пані Сибіли Штрак-Цимерман та її чоловіка Ганса.
Жінка може в нас знаходитись необхідний для неї час. В нас вона отримує ліки, догляд за дитиною, харчування, памперси, харчування для дитини, якщо це потрібно дитині.
Затишні палати, зручні меблі, сучасні санітарно-побутові умови, трьохразове гаряче харчування, якісне медичне обслуговування – все це створить належні, а головне безпечні умови для мам та їх діточок. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.